це нагадує мені історичний прецедент, який ми вже мали в 1938-1939 роках. Ви добре знаєте про нього. Це Мюнхенська угода. тоді проводилася політика умиротворення. Фактично віддавали все, що Гітлер хотів у Європі. Віддали йому судети. А потім він розв'язав Другу світову війну. Отже, історія повторюється Та я не хочу, щоб ця кривава історія повторилася знову. у той період Рузвельт навіть надіслав Гітлеру кілька листів. Ні. і США проводили досить ізоляціоністську політику, але, врешті-решт, їм довелося вступити у Другу світову війну. тому мій меседж до американців полягає в наступному. Ми можемо уникнути третьої світової війни. але потрібно терміново прямо зараз переломити ситуацію і розробити новий всеосяжний і реалістичний план, як принести мир в Європу. Що стосується Криму, у 2014 році адміністрація США була флагманом в ухваленні відповідної резолюції Генасамблеї ООН. І я, як прем'єр-міністр, виступив тоді в Раді Безпеки ООН. Тож це була давня політика США. не визнавати будь-якої незаконної анексії Криму. І, uh, uh, І нагадую вам про декларацію Помпео саме за першої адміністрації Трампа, тодішній держсекретар Помпео оприлюднив декларацію, в якій чітко зазначалося, що Сполучені Штати ніколи не визнають незаконної анексії Криму. І мій меседж полягає в наступному: чи ви коли-небудь чули від воєнного злочинця Путіна, що він хоче, аби чи то США, чи то Україна визнали Крим російською суверенною територією? я ніколи цього не чув. Те, що я почув, наприклад, учора від речника Путіна, що вони закликають Україну вийти з усіх територій, які були незаконно включені в російську конституцію. тому мій меседж до американців дуже простий. Навіть якщо ви розглядаєте цю абсолютно незаконну опцію визнання Криму російською територією, я скажу вам наступний крок Путіна. Він попросить вас визнати російськими ще чотири території, які він незаконно включив до своєї конституції, і наступною вимогою буде віддати йому всю Україну. Це знов таки просто прорахувати. Тож давайте зробимо висновки з історії. Ми в глухому куті неможливо, аби мій президент міг образити або використати будь-яку жорстку мову відносно президента США. і чесно кажучи, я не впевнений, що це допомогло б. Я просто гадаю, яку ж тактику ми можемо застосувати. Ми зробили все можливе. Ми показали, що готові до будь-якої мирної угоди. Але яка є легітимною, яка є реальною, яка відповідає міжнародному праву і інтересам безпеки України і Сполучених Штатів Тож зараз це важке завдання, Але я все ще вірю. Ми можемо зробити все можливе, аби американці повернулися на правильний шлях, Я ціную зусилля уряду сполученого королівства на правильному шляху. До досягнення цієї мети Це нелегко. це не є практично неможливим.